Тільки термінові новини. Вчасно та влучно. Мінування Каховської ГЕС. Росія готує масштабну катастрофу на півдні України. Президент Володимир Зеленський у четвер, двадцятого жовтня, заявив, що російські окупанти замінували дамбу Каховської ГЕС і вже підготували все для здійснення теракту. Але всі подробиці далі. Друзі, підтримайте україномовний контент лайком під цим відео та підпискою на канал. Прямуємо до перемоги разом. У зверненні до Європейської ради глава держави заявив, що країна-агресор свідомо створює підґрунтя для масштабної катастрофи на півдні України. Ми маємо інформацію, що російські терористи замінували дамбу й агрегати Каховської гідроелектростанції. Це один з великих енергооб'єктів. Дамба цієї ГЕС утримує обсяг близько вісімнадцяти мільйонів кубічних метрів води. Якщо російські терористи підірвуть цю дамбу, то в зоні швидкого затоплення опиняться понад вісімдесят населених пунктів, включно з Херсоном. Сотні тисяч людей можуть постраждати, наголосив Зеленський. Президент також пояснив, що плани країни-терориста можуть позбавити Запорізьку атомну електростанцію води для охолодження. Забезпечення водою значної частини півдня України буде порушено, а також буде повністю зруйновано роботу каналу, який збудували для постачання води в Крим. Зеленський розповів, що із Каховської станції вигнали українських співробітників, зараз її повністю контролюють росіяни. Він закликав негайно направити міжнародну спостерігаючу місію, забезпечити повернення на ГЕС українського персоналу та професійне розмінування. Росія робить це, щоб влаштувати чергову операцію під фальшивим прапором, здійснити теракт і звинуватити в цьому Україну. Але ми з вами знаємо, у чому правда. Ми знаємо, що цю територію контролюють окупанти і на що вони вже були здатні. Вони самі ні перед чим не зупиняться. Але ми з вами можемо їх зупинити, додав президент України. Друзі, дякуємо за перегляд та просимо вашої підтримки у вигляді підписки, лайку та коментаря. Це дозволяє більшій кількості людей побачити корисну та актуальну інформацію та просувати україномовний контент. Дякуємо і слава Україні!